Привіт, друзі! Сьогодні у Тернополі багато експертів із світу кіноіндустрії. Їх зібрав воркшоп «МонОкль». Ми не змогли не скористатися цією нагодою і, звичайно, прийшли сюди, аби поспілкуватися із відомими акторами, літераторами та режисерами. Дивіться!
Я розкажу трішки про себе, щоб зрозуміли, хто я такий, раптом ви не знаєте, щоб ви зрозуміли контекст. Значить, я веду канал «Загін кіноані» на Ютубі, який налічує близько чотириста-дев'ятсот тисяч підписників. Я займаюся цим шість років, і весь цей час я займаюся цим сам. І все, що я сьогодні розкажу, це чисто якісь свої надбання, які, можливо, не спрацюють для всіх, але я сподіваюся, що я зможу зарядити людей, створювати цікаве в майбутньому самому і показати, що, в принципі, це е, ре- реально зробити.
Що ти будеш нести тим групам на своєму майстер-класі? Який посил буде від тебе?
А, я хотів би розказати, мабуть, не, не про те, як створювати, як то, ну, там краще робити, а я хотів би розказати про подачу, бо завжди важливо, як ти просуваєш. Я, наскільки я зрозумів, тут е, займаються відеопоезією, і е, дуже важливо вміти продати ще свій матеріал, е, якось комусь його показати, репрезентувати і якось з цього заробити гроші. Бо, звісно, ти можеш на ентузіазмі багато робити, але коли тебе ніхто не дивиться і ти з цього не заробляєш, то це дуже важко працювати довго. Тому мені би хотілося передати всі знання, які я маю про соцмережі, як просувати свій контент в соцмережах, YouTube, Instagram, TikTok, щоб люди могли обрати, що їм буде зручніше, яка мережа їм більше підійде, або, можливо, не знаю, вони взагалі е, соцмережі їм не цікаві, вони б хотіли, не знаю, щось там інше видавати, <laughs> де створити свою соціальну мережу, де будуть тільки їхні вірші. Ну і передати якийсь запал, бо насправді багато таких майстер-класів – це е, банально про передання пристрасті до роботи, е, як запалити людей, е, не як показати їм знання, щось навчити. Ну так, вони, вони, я думаю, щось почерпнуть, але здебільшого треба їм передати цю мотивацію, не зупинятися, створювати, креативити. І це моє основне завдання сьогодні.
Звідки ти черпаєш мотивацію? Спершу ти говорив тільки про фільми на своєму блозі, так? Тепер уже а, тема розширюється, ну, в зв'язку з рядом причин, навіть із тим, що в нас в країні війна. А, де ти черпаєш ідеї, де ти наповнюєшся як, як людина, як блогер?
А, цікаве запитання. Я, ну, ідеї черпаю просто розмірковуючи про них, дивлячись інших відеоблогерів, е- спостерігаючи за порядком денним в Україні, я відчуваю, що там якісь теми варто розкрити, якісь не розкриті, якісь мені хочеться пояснити. Ось, і завжди намагаюся, щоб мої відео мали посил, висновок якийсь зрозумілий, аби люди не просто подивилися там, умовно, про поганих росіян, які нас якось там показували, а зрозуміли щось і для себе. Не лише, що росіяни погані, бо це зрозумілий висновок, а зрозуміли там, що треба, наприклад, вчити англійську, бо їм, ну, бо це е, новий ринок, в який ми маємо рухатись, наприклад. Чи там зрозуміли, що не треба себе картати за те, що ми дивилися російське. Тобто завжди має бути якийсь висновок. Ось. Ну, зараз намагаюся читати книги. Мені хочеться щось... Я не дивлюся зараз фільми здебільшого, ну, хіба в кінотеатрах, я кажу, що цікаво вийде дома, якось не можу себе змусити. Ось. А я читаю книги, і це мене якось заспокоює. Це якась зовсім інша сфера діяльності, бо я зазвичай телефон, комп'ютер, швидкий інтернет, швидке життя, фастфуд. А тут щось таке більш ґрунтовне, давнє, і те, що тебе змушує більше думати, умовно, того ж самого Хвильового читаєш, і він такий, і ти такий, так, так, стоп, це не так просто, як я думав, такого прочитаю за вечір.
Скажи, в український Ютуб якраз є можливість зараз ще новачкам вписатися, влитися? Чи там уже все зайнято?
Ні, там, там навіть два відсотки не зайнято, мені здається. Ну, це є міф кожного року. Якийсь ютубер, який себе поважає, мусить зробити відео. А, чи є сенс заходити на Ютуб в дві тисячі двадцять другому? І е, такі відео я пам'ятаю ще з дві тисячі дванадцятого, мені здається. І кожен раз вони такі: ну так, ніша дуже сильно заповнена, але сенс її завжди пробувати. Я вам скажу, що в Україні ніша не заповнена, ну, від слова зовсім. Ну, тобто, в будь-якій, яку нішу ви б не подалися, ви просто доповните нішу. Ви її не, ну, склянка навіть не напів наповнена, вона просто там капельки якісь є, якими можна задовольнитися. Ну, там, о, ну, є щось все-таки. Але насправді, ну, взагалі не заповнено нічого. І кіноблогерів тих самих раніше було два, зараз я можу порахувати вже до двадцяти, але, ну, у нас має бути сотні, і всіх має бути по сто-двісті тисяч підписників, щоб люди могли дивитися різні думки стосовно різної, різного кінематографу, наприклад. Тому, та, заходьте на YouTube, я завжди кожен раз пишу в себе в соцмережах, якщо ви хочете заходити на YouTube, саме зараз час, бо саме зараз люди шукають україномовний контент, і зараз такий період, коли вам буде найлегше вистрілити. Бо коли ми переможемо, і коли, ну, якби, сподіваюся, все стане набагато краще, життя стане простіше, люди будуть менше дивитися інтернет, насправді, бо вони <laughs> більше будуть жити в реальності. І не буде такої гострої потреби дивитися щось українське, я в цьому більш ніж впевнений, люди будуть простіше до цього ставитись, а зараз вона є. І зараз важливо заходити і говорити про себе, розказувати важливі речі. Моя мета була заробляти бабло. В дві тисячі сімнадцятому році на українському ютубі з кінооглядів.
Якщо ви навіть десь чиїсь, чиїхось із присутніх тут на сцені фільмів не бачили, повірте, що тут зібралася така команда. Мої колеги стоять, я така щаслива, що таких людей зібрали сьогодні тут на одній сцені. І це, це сильна банда тут стоїть. Я думаю, що просто разом ми всі зможемо зробити щось дуже достойне і е, так, щоб е, такі майстер-класи змогли продовжуватися, можливо, не тільки в поезіях, можливо, в короткометражках, можливо, ще в чомусь. Але повірте, це, це буде дуже круто. Я, я впевнена у цьому.
Ви багато знімаєте красивих відеороликів, які набирають популярність у Ютубі. І скажіть, будь ласка, який саме меседж ви будете доносити сьогоднішнім слухачам на своєму майстер-класі?
Я вважаю, що коли йдеться про поезію, в моєму випадку це просто не єдине моє заняття в житті, але це проєкт, проєкт «Даша читає», який став певним флагманом за останні кілька років. І саме завдяки йому у мене розширилася дуже аудиторія, і я вважаю, що саме завдяки цьому проєкту дуже багато всього робиться для культури сучасної. Так от, мій головний меседж у тому, що ти робиш, має бути принциповість. І ця принциповість стосується і того, що ти маєш робити тільки те, у що віриш, відбирати тільки ті поезії, які ти дійсно вважаєш за найкраще, і робити це дуже якісно.
Яким чином ви обираєте поезію для своїх?
Я так нескромно вважаю, що маю е, хороший досвід і хороший смак. Я дуже цікавлюся поезією з дитинства, і з дитинства її любила, і вже там у підлітковому віці я читала дуже е, серйозні вірші європейських поетів у перекладах, а інколи і не в перекладах. І е, обираю тільки ту поезію, яка відгукнулася. От якщо я відчуваю, що це дуже круто, і я знаю, що вона в мене звучить. Є маленький нюанс, при тому, що я дуже люблю білі вірші. Я не читаю їх у проєкті, тому що люблю, коли поезія римується. Ну і, власне, для Даші читає я обираю е, сучасну українську поезію.
Чи відчуваєте ви, що таким чином і популяризуєте також українську поезію?
Відчуваю на сто відсотків. Ті поети, яких я знаходила якимось дивом, і ще ніхто їх не знав, раптом вже за рік, а я їх читаю, я, коли хтось мені подобається, я починаю вже відстежувати, і раптом вже за рік ці поети, ну, можливо, і якимось чином і завдяки мені, але найчастіше я читаю коментарі: о, Боже, ми не чули про такого поета, але як же він круто пише. Я бачу, що зараз вони вже роблять свої концерти, і я з цього дуже тішуся, дуже тішуся.
А якоюсь мірою можна навіть сказати, якщо вірш потрапив уже до блогу «Даша читає», значить це він має вже якийсь знак якості.
І я Буду сподіватися, що так і є. Принаймні, я ще раз кажу, принциповість. Я ніколи не буду читати поганий вірш. Я можу інколи зробити виняток, знаєте, коли я розумію, взагалі публіка дуже любить, щоб їх розчулювали, але давали їм щось дуже просте. Я завжди йду за іншим принципом, який мені близький. Я беру дуже складне, але намагаюся прочитати це так, щоб воно зачепило. І у мене дуже часто бувають моменти, коли я вибираю якийсь вірш і думаю, ні, ну це точно вже, це точно занадто, це вже занадто, це перебір. Аудиторія цього не зацінить, але я все одно це прочитаю, бо це круто. І коли я його читаю, і дуже багато людей пишуть, ми не все зрозуміли, але як же це круто. Сподіваюся, що завдяки проєкту «Даша читає» з'являється якийсь певний рівень поезії е- і якийсь певний рівень розуміння поезії у аудиторії, і, і з цього я теж дуже тішуся.
А скільки часу займає от підготування відеороботи? Чи це є один день, чи це є тиждень, чи, чи більше?
Е- зазвичай у мене вже у відібраних віршах, ще до війни було дуже багато лірики. Зараз після війни у мене такий, як з'явився спецвипуск «Даша читає війна». Я зараз читаю тільки ті вірші, які були написані під час війни. І їх е, неймовірна кількість. Вони приходять звідусіль, хтось присилає, десь я сама бачу, десь я вже заходжу до своїх улюблених поетів і знаходжу їх. Е, і, власне, коли набирається якась певна кількість віршів, десь раз на місяць е, я збираю команду. І тут теж принциповість. Я намагаюся не знімати вдома на айфон. Так, це теж можна робити, і це теж буде. Але я хочу, щоб це було такої якості, як ми поставили планку на початку п'ять років тому. І ми цієї планки дотримуємося і навіть розвиваємось, робимо щось дуже надскладне. Там інколи у нас і дрони, і кілька камер, і е, живі музиканти в кадрі, всіх їх треба озвучувати, але це технічні подробиці. Так от, е, за одну зйомку ми записуємо від трьох до п'яти віршів. Тобто для того, щоб постійно, безперебійно ці п'ять років постачати е, шанувальникам проєкту «Даша читає поезію», ми працюємо щомісяця і дуже щільно.
При виготовленні вашого фільму, давайте так називати це в якомусь сенсі, ем, заважають зробити його цілісним. Тобто він ніби зразу розпадається на певні шматки, і все працює окремо. Працює окремо голос і поезія, працює окремо відеоряд, працює музика, яка також якось впливає на настрій. Запитуйте, чи не перебільшили ви в кількості засобів, можливо, можна їх скоротити, дійсно, можливо, можна не використовувати музику, або не використовувати голос, або не використовувати відео, зробити просто текст, який якось виникає на екрані в стилі анімації. Ну, тобто є дуже багато, мені здається, способів, як зробити е, інакше.
В одному з інтерв'ю ти поділилася, що чим більше нагород, тим більше відповідальність.
Як зараз ти почуваєшся з цією відповідальністю і над чим ти працюєш зараз?
Ну, <laughs> ем, великий коректив просто ще внесло вторгнення, яке почалося, тому я думаю, в принципі, перегляд своєї професії і те, чим, чим ти займаєшся, він е, відбувся взагалі такий ґрунтовний, я би так сказала, за цей час, тому що там перші три місяці я зовсім себе не відчувала кінематографісткою, скоріше. Ну, не було відчуття, що щось є сенс, особливо щось пов'язане, з, наприклад, з кіно. Ем, зараз я почала писати новий сценарій і, ем, ну, звісно, я заглядаю в попередній досвід і якось намагаюся проаналізувати, чому земля, Стоп-земля викликає такі чи інші е, враження, і якось як вона працює вже якби після того, як вона вийшла. Але насправді, ну, я це роблю якось так неусвідомлено, але якщо, ну, зібратись, то я намагаюся максимально все-таки в цьому новому досвіді бути для цього нового фільму.
Дуже цікаво, як воно, як відреагує ціла індустрія на наш новий досвід.
Мені здається, цей час зараз потрібен для того, щоб дійсно збирати каміння і говорити з людьми, які мають різний досвід, які мають досвід. Ну, я не хочу порівняти, що когось досвід страшніший, ні, ми всі, якби, це, це ну, не має сенсу. Але оцей от момент, що ти зараз маєш ем, прям е, оцей час для того, щоб е, рефлексувати над тим, як ти себе почуваєш, як ти себе почуваєш відповідно, там, ну, порівнюючи двадцять четверте лютого і зараз, бо це дуже різний, ну, за цей час багато чого відбулося, це цілий спектр відчуттів, як почуваються люди, е, як, ну, і говорити з тими людьми, які є носіями ще більшого якогось досвіду, там, з окупованих територій. Ну, тобто це дуже важливо. Мені здається, зараз архівація і рефлексування – це, ну, от суперважливі речі. І мені трошки страшно, що цими темами будуть спекулювати, окрім того, що вони дійсно нанесуть оцей от відбиток на е, свідомість людей, і індустрія дійсно на це буде реагувати дуже довго, але просто, ну, спекуляція, вона завжди присутня, і оце трошки страшно.
Угу.
І от зараз вона також якимось чином вже починається, бо є оцей от момент, що я перший зніму про Бучу, і починаються оці от якісь дивні сценарії, які просто в ігровій формі починають переказувати події, які ми всі бачили в реальності, і, і я не дуже розумію, навіщо. Ну, якби так, можна сказати, це розголос, ми потрапимо з цим фільмом на якісь великі фестивалі, всі про цю, про цю історію дізнаються, але щось є неправильне в тому, що прямо зараз, коли війна ще не закінчилась, програвати в ігровій формі ті самі трагедії, які відбулись в реальності. Тому зараз час документалістики і, і час написання сценаріїв, я думаю.
Власне, коли... Так.
Ну, як знімати так, щоб отримати ще від цього насолоду?
Ну, насолоду ви можете отримувати від будь-чого тільки тоді, коли ваші базові потреби є забезпечені. Коли ви розумієте, що зараз вам дуже добре, але завтра треба платити оренду за квартиру або там за комунальні послуги, і ви не маєте чим, мало ймовірно, що ви будете в цей момент отримати задоволення. Все рівно в голові буде оця думка, а де взяти тисячу гривень? Тому е, я стою на тому, що ми живемо, ну, в часі реальних таких речей. От так воно є. Це, це ринок. Ми мусимо навчитись себе продавати. Як е, той, хто щось виробляє, як людина-носій якоїсь візії, креативу, як центр якийсь, як, як людина, яка потрібна іншим людям. А відповідно за це отримувати якусь винагороду. І відповідно, коли ми будемо мати фінансову якусь, досягаємо якоїсь фінансової стабільності, відносної, звичайно. Ну тут, знаєте, комусь достатньо невеликої суми, і він щасливий, а комусь треба, ну, набагато більше. Тут все дуже відносно, але я так говорю за якісь такі реалістичні речі. Коли є ця стабільність, звичайно, що тоді можна дозволити собі сконцентруватись на е, чомусь глибшому, на якихось таких речах, е, де, де, де справді можна полетіти в якісь, ну, такі вже метафізичні якісь площини. І, і, і... Бо, бо коли тебе тримає оцей ланцюг за ногу, і ти кудись хочеш взлетіти, а тебе назад, гроші заробляй, діти голодні і так далі. Ну, воно не... Тому от я рекомендую знайти кожному цей баланс.
Баланс.
Так.
А ви відчуваєте себе зараз в цьому балансі?
Ні.
Ні.
Точно. <laughs> Ні. Але це, це процес.
Угу.
Це ж, знаєте, можна все життя до того йти і отримати в тому кайф.
Що ви знімаєте зараз?
Зараз музичні відео.
Для кого?
Є такий, наприклад, Олег Шумей, хлопчик.
Так, звичайно.
Ось, ми йому знімаємо часто якісь роботи, і е, це так з останніх, що вийшло. Е,
Ви диктуєте?
Юля, Юля Думанська була. Ну, я, розумієте, я не хочу просто говорити якісь такі, знаєте, імена. Ой, я там десь там. Таких імен багато, але не в тому річ. Для мене це ніколи не є така е, причина там вивищитись за рахунок е, чужого гучного імені. У мене з будь-яким артистом, деколи навіть з невідомим, мені цікавіше і приємніше, і більше я маю творчої свободи, ніж супер якимось таким, знаєте, який над тобою бетонною плитою своїм авторитетом нависає.
Я, я власне, до цього веду. Так. А яка з ваших робіт вам найбільше до душі? Те, що ви вже відзняли, і ви так можете сказати, ну, це я зробив, це класна річ.
Важко сказати. У мене до кожної роботи є дуже багато своєї такої, такої купи самокритики. Е, відверто кажучи, немає роботи, яка би мені на сто відсотків подобалась. Напевно, що для Івана Наві Така робота — це вона. У неї є друга назва «Зірка». От, напевно, це я там мав, напевно, ідеальний баланс, можливість виразитись так, як я собі це все задумав і реалізував.
Знаю, що ти нещодавно тут був і презентував свою книгу.
Так, саме тут презентував з піаніно, з музикою геніального Бориса Севастьянова, читав вірші з нової книги «Закладка».
Це завжди насолода слухати твої вірші. Але сьогодні ти тут в іншій якості, ти як учасник однієї з груп, які проходять воркшоп.
Дуже цікаво було подивитися, як це працює, як це робиться, звідки виникає ця магія, тому що я людина тексту, людина, яка в першу чергу не мислить візуально, скажімо так, і дуже погано уявляє собі візуальне втілення поезії. А тут є можливість спробувати поекспериментувати.
Отже, в майбутньому ми можемо очікувати на твої вірші уже в образі відеопоезії.
Власне, в підсумку от цього воркшопа так, має з'явитися відеопоезія на один з моїх віршів. І я сподіваюся, що це буде цікаво. Ну, або принаймні я дослухаюся до порад експертів, до думок інших людей і, можливо, зроблю якісь висновки, можливо, якісь творчі ходи з'являться внаслідок от цього діалогу.
Чотири групи будуть вчитися знімати відеопоезію. Ну, а ми будемо знімати іще багато нових культурних програм. Адже дивитися та слухати українське – це саме те, що нам сьогодні потрібно.